Привіт, друзі! Уряд Польщі заявляє, що ця зима для Польщі і поляків, і всіх, хто зараз в Польщі, буде складною і важкою. Додивіться це відео до кінця, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски. Наперед хочу поділитися хорошими новинами. Польща продовжила карантин до кінця жовтня, до 31 жовтня. А це означає, якщо ви по візі, карті побиту чи по інших документах і ви були на карантинах, як на них говорять, то у вас воно продовжується як мінімум до кінця жовтня, і ви можете спокійно перебувати на території Польщі, працювати і не запарюватися. І надалі, я думаю, що будуть продовжувати карантин ще невідомо скільки. Тому не переживайте. Щодо важкої зими в Польщі, про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Каже, що на тлі того, що Росія не дає газу, ми відмовляємося, переходимо на альтернативу, шукаємо в інших місцях. Це все спричиняє підвищення ціни на електроенергію, на газ і на всі інші ресурси, а відповідно і продукти в магазинах, і взагалі на все. Тобто інфляція, подорожчання продуктів, подорожчання комунальних послуг. Це все вже зараз є і надалі буде продовжуватись. Так, польський уряд бореться з тим, як може, і реально приймає закони, які щось заморожують, якісь подорожчання, щоб їх затримати на певному рівні, щось забирає, щось компенсує, але це не мене, це в загальному не тільки Польща страждає, а й Європа в цілому. Електроенергію буде брати з України, тобто частину буде постачати їм Україна. Нам теж треба продавати свої ресурси. Так само зараз є інформація, що і вугілля буде також постачати Україна в Польщу. І з інших країн також Польща буде скуповувати те, що їй потрібно. Але це все не перекриє, як було ще до війни. Тому і виходять з такими заявами міністри, прем'єр-міністри Польщі і говорять, що буде важко, попереджають, що буде важко, і так, щоб люди готувалися, економили, і потім, знаєте, нібито ні з того, ні з сього щось сталося, чому все подорожчало. Всі розуміють, звідки це все лізе, а лізе це все з Раші. І переходить не тільки на Україну, а й на інші європейські країни, які підтримують Україну, які вводять санкції, які обмежують постачання російського газу і нафти в інші країни. І через це в них також з'являються проблеми. На жаль, так воно є. Я вважаю, що ми, як Україна, в боротьбі за незалежність точно впораємося і переможемо рашистів, а інші країни якось таки перезимують, знайдуть можливості обігрітися і освітити свої домівки. І як тільки ми переможемо, а це вже точно буде скоро, всі заживуть по-новому. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що вона для вас була позитивною і цікавою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!